Всім привіт! З вами Art One, і це вже другий pack opening під TOTS АПЛ. Сьогодні ви побачите мої нагороди за Вікенд Лігу, також ви побачите два пакетика за 750 тисяч монеток. Я їх відкрив. Що з того вийшло, ви побачите сьогодні. Також в програмі в нас пік на ікону 90+, і частково ще там деякі пакетики, і частково нагороди за Division Rivals. Чому частково? Тому що частина сьогодні в відосику, а частина ще я вам трошки спойлерю, буде третя частина. І давайте назбираємо тут 75 лайків, і я дропну цю другу частину вже завтра, якщо ні, то трошки пізніше. Але <laughs> по-любому буде третя частина, тому що ну такі вже карточки TOTS АПЛ, що я їх дуже-дуже-дуже-дуже придуже хочу зловити, тим більше там є і rice, і saka, і saliba, може, когось з них я сьогодні зловив, а може ні. Ну, коротше, сьогодні побачите. І все, не буду вас затримувати, давайте. Приємного перегляду. Давайте будемо по статкам дивитися. Так, перший пік. Ага, це я відкрив його, тепер нажимаю R3. Тиц-тиц. І дивимося. 86 фізика. 86 фізика, 88 defending. Ну це явно не Ван Дейк, не saliba. Це, напевно, якийсь Еступінян буде, чи що? Дріблінг слабенький. Дуже збалансований. Це Еступінян. Так, це Еступінян. О, alisson. Це у нас alisson. Ну, можливо, в третьому. Можливо, в третьому пощастить. Фізика 85. Defending 84. 93 дріблінг. Це хто? Це. Блін, це Бен Вайт чи що? А, Макалістер. А, ну перший пік поразка у нас виходить. Перший пік у нас поразка. Я навіть не знаю, взяти alisson як fodder чи Макалістера, бо в мене Макалістера ще нема. Але нащо мені той Макалістер? Давайте alisson як fodder беремо. І другий пік. Давай, давай мені риса, давай риса, ей. Так, відкрилося. О, це вже хтось новенький, здається, 88 фізика. І маленький defending. Ну це або haaland, або Воткінс. <laughs> Напевно, що Воткінс. Та, це Воткінс.
86 фізика, 88 defending. Це знову Степанян, та? Ясно. Бля, остання карточка червона, будь ласка, EA, EA, будь ласочка, Saka Rice, Saka Rice, Saka Rice, Saka Rice, будь ласка. Блять! Хоч би якусь інтригу дали. Ніякої інтриги. Норвегія! Центральний півзахисник! Арсенал! Хто це? Хто це? Хто це? Це Мартін Одегор! Зробив я його збірочку. Як то кажуть, якщо тоци з Арсенала не йдуть до мене хороші, то я їх збираю сам в СБЧшці. Друзі, я зараз дивлюся на статистику свого каналу і виявилося, що майже 70% глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на цей канал. Так не має бути. Підпишіться, будь ласка. Дякую. Rare Players Pack за Вікенд Лігу продаваємий без тоца. Ніфіга собі. Ніфіга собі, за ними КДБ, це потужно. Так, продаваємо 85x2. І тут без тоца. Ай, бля. Сука, мені ще звідси жодного тоца не випало з цього їбаного пака. Все, що може, якийсь тренд і ще якийсь залупа, навіть не буду чекати, хто там. Трент і Бернардо Сілва. Так, 84x7. Знову без тоца. Партей найкращий, блядь. Поки що сьогодні найгірший день по опенінгу. Їбать, один партей і 6 84-х. А то зараз він мені випав, дивіться на нього. О, перший walkout нарешті. Пиздець, жодного тоца поки що за 40 чимось піків. Оу, є! TOTS! Так, що у нас за inform тут? Онана! Або Барнс. Та похуй, і так в СБЧшку піде. Фу, 84x7. Полетіли. Давай мені, будь ласка. Та сука, та дайте тоца, ви заїбали. Де мої тоци всі сьогодні? Що з дропом? Що з дропом? Чому так все погано? Окей, хоча б рейтинг непоганий. Ще один пік, 85 плюс, один з трьох. І тут нам падає 88-й fodder. 84x7. Блять, знову без тоца. Ви прикалуєтесь просто.
Це жесть. Гарант TOTS. Гарант TOTS. Ну тут хоча б буде TOTS, але я надіюсь, що буде якийсь класний, а не, що там, а не якась там дівчинка 90. Давайте, давайте, будь ласка, гарант TOTS. Пізда нахуй! Єбані тролі, блядь! Я думав, це Ван Дайк! Я думав, що це Ван Дайк! Я знаю, що ви всі лакері, крім мене тут. О, вот вам мої тоци. Вот вам мої тоци. Вам, блін, падають всякі Дебрюйни, Салахи, Вандайки, Саки і так далі. А мені alisson вже 115 раз. Фух. Погнали. Ви готові? Чекайте. Блять, я дивлюся в чат, я дивлюся. Ні, я хочу. Ні, я не дивлюся в чат, я хочу так. Я хочу так, я хочу так. Будь ласка, все, погнали.
Some things never change, never change. Oh.
<laughs>
You think I would look pretty once you cover up my bruises and battle scars, but it always
Макалістер. <laughs> Чекайте, а що це за говно? Це ж має бути ще хтось, правильно? Це ще хтось має бути з АПЛ 100%, тому що там два гаранта з АПЛ. Два гаранта з АПЛ мало бути.
Some things never change.
Ну, мало бути два гаранта з АПЛ, що це за скам?
You'll break your back to make me feel again. Suffocate to make me.
Будь ласка, давайте, полетіли.
And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna
Є перший alisson, є перший alisson, це добре, перший alisson.
Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight?
Saliba! <laughs> Saliba! Є saliba! Хоча би saliba. Я казав, що для мене saliba це буде як мінімум програма мінімум. Може, ще всередині щось. О, а тут насипали. А тут насипали ще кучу, драйер, зелем. Тут насипали ще. О, і Мартінеллі для еволюції. Ні, я вже, здається, його кидав еволюцію.
Да, є Вієра. Оп. Так, чуть-чуть потрясемо і давайте відкриваємо і будемо по статкам дивитися. Угу. Ну це точно не Вієра. Стаміна 83, боже, хто ти такий? 89 дріблінг, ну це якась стіна. Лінекер, угу, клас. О, стаміна 92. І дріблінг 87. Це якийсь Хаві чи що? А, Бекхем. Ну, я хотів Бекхема, але тоді, коли він виходив, а не зараз. І 90 фізика. 90 фізика. 92 defending. Хто ти? Карлес Пуйоль! О боже! О господи боже мій. Окуп, ага, хуйокуп. Так, друзі, в нас тут ще нагороди за Division Rivals під'їхали. Як я вже сказав на початку відео, ви сьогодні побачите не всі. І ось зараз їх тут покажуть. Ви сьогодні побачите зараз пік. І оці от перші пакетики, якщо там буде щось цікаве. А 4 пакетика 86x3 це вже в завтрашньому відео, і там буде гарант TOTS АПЛ, ще там якісь гаранти насипали, так що то все завтра. Можливо, цього разу мені пощастить більше. Тільки відкрилися тут і дивимося. 86-та фізика. І гра головою 99. Ти хто? Ти що за головойоб? Ага, це Рафа Мужик. Не цікавить нас таке. Наступний у нас 84 фізика, ну це точно не Деклан Rice, 90 defending. Якась така збалансована карточка без ударів, це можливо якийсь. Може бути якийсь непоганий опорник? А, ні, це ж Сен-Джуст, ясненько. І третій наш червоний пік за дивізіони. 90. Це ж було вже. Це знов цей мужик, чи що? Ще один? А, це Банза. Дуже дякую їй. Класні карточки. І останній пак за нагороди за дивізіони, не рахуючи 86-х плюс, і у нас тут Фабіньо. Ні. <laughs> Коротше, найцікавіше лишилося на завтра. Дуже дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Пишіть в коментарях, який дроп у вас, чи у вас такий самий поганий, чи можливо ще гірший, хоча я не знаю, як може він бути ще гіршим, чи у вас він кращий.
Пофіг, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже-дуже цікаво почитати. Також, хто ще не знає, в мене є Twitch канал, де я в прямому етері більшість своїх матчів граю і спілкуюся з вами, глядачами, і Telegram-канал, де всякі анонси, і новини і тому подібне. Підписуйтесь також на Twitch і Telegram, буду вам там радий. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчистите право, все буде Україна. Пока!